Сьогодні у нас на операційному столі підсилювач UHER CV 140. За словами власника, він працює, але є претензії до звучання. Тобто він звучить якось різкувато. Власник раніше мав такий підсилювач, такий самий, і каже, що він має звучати м'яко і гарно, а цей так не робить. І <clears throat> ми знаємо, що хтось йому поміняв всі конденсатори, всі рідні замінили на ось такого плану мундорфи. От. Ці два вихідні це вже теперішній власник поміняв власноручно на щось старе німецьке. Мене ж цікавить його зараз проаналізувати. Зараз ми подивимося, наскільки оригінальні в нього вихідні транзистори, що там взагалі всередині робиться. І попробувати якось вернути йому цей рідний звук. Традиційно німецькі гвинти з плоским шліцом. Ух, виглядають дуже оригінально. То, скоріше всього, що транзистори рідні, не мінялись і ніхто до них ніколи не лазив. <laughs> 5 штук. Цікаво. Тепер нам треба якось заглянути під кришечку. Я думаю, що треба відкручувати бокові панелі. Угу, так виглядає. Так. Такий він маленький і масивний. Схемотехніка в нього традиційна для тих років. Вихідний каскад квазікомплементарний. Діновські роз'єми вхідні. Виглядає все досить оригінально. Бачу, конденсатори і не всі поміняні, то тільки вихідні були поміняні і живлення. Тут є робота. Тут є кусок роботи точно, однозначно. Будемо дивитися, що тут можна міняти. Тут дещо вже замінено. Трохи є роботи. Ми зараз виймемо такі найбільш підозрілі екземпляри. А зараз займаємося паянням.
Ось так він виглядає. Це от точно прийдеться забрати, бо він вже виростив собі якісь кристали. Щось тут є, та щось вже з нього теж полізло. Дукаті. Треба йому подякувати. Вже відпрацював. У. Це круто виглядає, правда? Видно вам? Аж йому повилазило. Скоріше всього, що він тут і калюшку зробив. Не люблю я ще ось цих, вони можуть свиню підсунути. Досить серйозно. Але я з ними, певно, ще почекаю. Цей є. Ну, трохи деформований, але виглядає пристойно. Треба буде поміряти їх всіх. То ще оригінальний, судячи зі всього. Хоча вже в такому корпусі. Мити плату, це важливо. Тим і займемося. Починаємо з мого улюбленого, з ведешки. Так, це поки що такі два найгірші місця, які я бачу. Так, поїхали шкрябати. Ці мені би не хотілося міняти. Оці оригінальні німецькі старі конденсатори, вони мені подобаються. У них хороші характеристики. І вони добре звучать. При умові, якщо вони живі. Давно я цим всім не займався. Але руки пам'ятають. Той клей вже прогорів десятки років тому. Ну що ж, продовжуємо. Подивився я в тумбочці.
Знайшов деякі конденсатори, а то, що не знайшов, це то вибіг в кіоск і купив. Так, здається, я забув включити світло, тому переписуємо. Значить, подивимося, що ми будемо міняти. Міняємо ми конденсатори ось ці в вольтдобавці. Тут ще в кутку, не знаю, чи вам видно. Оп. О, бачите, от там ще такий стоїть. І ось ці тут, і я один такий випаяв. Так, міняємо. Ну, ось тут, де дорожка поїджена, то точно міняємо. Його колегу, це для джерела в 30 вольт, якраз на цьому транзисторі. З тим стабілітроном воно формується. Для всіх попередніх каскадів. Значить, тантал ніби добрий. Ну, то буде зразу видно, ми як його включимо. Бо тантал він або йде в обрив, або, що найчастіше, в коротке замикання. Тобто там зразу по зміщеннях проміряємо всі каскадики і подивимося, чи все добре. Я думаю, що він добрий. Міняємо в зворотньому зв'язку ось цей. Так. І кого ще міняємо? Та й все. Тут хтось міняв, вже, напевно, міжкаскадні, я щось і не придивлявся. Ставив Elnu Kerafine. Тому ми продовжимо цю традицію. Я думаю, поставити в вольтдобавку Elnu Kerafine і в зворотній зв'язок. От. Це такі конденсатори непогані, я думаю, одні з кращих, які зараз можна купити. От. А в живлення ми поставимо Elnu Silmic 2. Значить, <clears throat> ставимо великий і малий на 30 вольт живлення, і сюди в кутик ставимо 100 на 35, який замість сірої бочечки йде. Ще покажу вам зблизька. От. Це наші керафайни. Це наші сілміки. Говорили з господарем цієї штуки, і він вирішив пробувати далі рухатися з цими мундорфами на виході. Тобто замість ось цих, я ще їх додатково перевірю, поставити ось ці, що хтось поміняв, бо вони, судячи з таблиць, досить таки хороші. Тобто міняти їх зараз на якісь загального вжитку немає абсолютно ніякого змісту. І подивимося, як він буде звучати. Так, плівку поки не чіпаю, так само як з танталами. Там можна буде проміряти, подивитися частотки.
Чи вона добра, якщо добра, то залишити. Якось так. Паяємо. Спочатку знімаємо все старе. Ця коробочка — це фонокоректор, ось ця. І причому їх тут в деяких моделях, зараз зручніше поверну, ще два стоїть. Отут стоять оці перемички. От одна йде в запасі причіплена, якщо би я хотів його витягти, щоб я мав що поставити замість нього. І я так розумію, схему на нього треба окремо шукати, і він тут живе. Мені би не дуже хотілося до нього лізти. Ну, але то вже як вийде. По-любому ми його проміряємо. Подивимося, чи він коректує. Резистори ці інтересні, дуже інтересні. Такі вони якісь. Так, паяти будемо строго свинцем, свинцево-вмісним припоєм. Бо тому що цей апарат зібраний з допомогою такого припою, і щоб не мати конфлікту металів, припоїв, краще використати такий самий. Це 68, це 67. Ну, і де ти плюс маєш свій? Ясне діло, що не намалював. Як так можна було? До речі, цікавий момент. Що вам видно? Я так розумію, це по заводу. Ось тут хтось перерізав землі. Тут і в цьому модулі. Напевно, була якась біда, якийсь фон був. І ці землі обрізали і проклали якось інакше їх. Ну, така цікавинка. Ну, тут, в принципі, заходить якась земля прямо з випрямляча чи що. Якось так. Виводи в конденсаторів мідні, що зараз рідкість. Така штука, як впаде десь вам в глибину на оголені контакти. Потім шукати. Так, це що по підсилювачах закінчили. Тепер йдемо до живлення. Відновлювати доріжку. Так, підглянув схему, ніби розібрався. Значить, в нас цей конденсатор одною стороною йде на землю. Ця сторона від мене.
Так, от воно є. А другою стороною він йде на плюс 30, але він йде через резистор на 1,2 кОм, що ми і бачимо. Значить, плюсом до мене. Ставимо. Навіть не знаю. Воно не буде видно ніяк. Хіба якось так. А то гінекологія. Так. Буде смішно, якщо ці сірі бочечки це вже хтось міняв, бо хтось його явно сервісив. Карафайн точно не з заводу там стояв. І я ще бачу транзистори попідписувані, таке враження, що міряли їм бету чи щось таке. А уявляєте собі наміняти отак от на цілий підсилювач тих конденсаторів? От можна цілий день просидіти. Ще й з полярністю не процейсамитись. Ух. Колись давно був такий радянський підсилювач радіотехніка У-101, здається, стерео. Він був досить поширений, і в одній з модифікацій був косяк. Там на платі підсилювача конденсатори були позначені навпаки. Тобто плюсики стояли неправильно, не з того боку. І відповідно, якщо того не знати, то після заміни конденсаторів при першому включенні ти отримуєш такий нормальний губ. Особливо, якщо запхав конденсатори більшої ємності, а то рекомендувалося. Деякі люди ще йшли на друге коло після того, ну ж, бо думають, може погані конденсатори чи що. Міняли ще раз, ще раз включають, а воно знову губ. І потім вже починають дивитись схему. Зараз я покажу, як доріжку пороз'їдало. От, он так. Може, я вам збільшу, щоб вам було видніше. Миємо спиртом. Куда в наш час без спирту? Так. Десь все заляпано. Де ж то німці думали, що то через 50 років, ну нехай 40, хтось буде колупати.
Приклеїли конденсатор, а клей через такий час перетворився вугіллям. Ще й електролітом, який потік зверху, то все здобрилося. І доріжка не витримала такої долі лихої. Так, тепер треба подумати, що то від'їло. Плюс від'їло. Так, значить, ось так встановлюємо конденсатор. Я ще це перепровірю, звісно. То діло неприємне, конденсатори дорогущі. Шкода ними стріляти даром. Ну що ж, трошки повідмивав місця былої слави. Отак це все діло виглядає після заміни конденсаторів. Значить, зараз я пробую ближче показати. Так, тут ми нічого не побачимо. Значить, ми поміняли ось цей. Це тут відноситься до живлення 30-вольтового і цей. Так само в вихідних каскадах поміняли ось ці, це вольтдобавки, ось ці два, і зворотні зв'язки, ці два. Також живлення стосується оцей в куті, який його, як завжди, не видно. Щас, зараз спробуємо. Якось до світла то вивернути. Ну, видно, стоїть там керафайн. Не керафайн, та сілник. Ну, тепер ми вже підійшли впритул до моменту, коли треба подавати живлення на то діло. Але цим ми займемося вже наступного разу. Все. На цьому ця серія закінчується. Удачі!